Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про великі зміни, які готує пенсійний фонд, як вони торкаються пенсіонерів за кордоном і на тимчасово окупованих територіях, і взагалі усіх пенсіонерів. Ці зміни стосуються, зокрема, і порядку подання та оформлення документів для призначення і перерахунку пенсій. Хоча ми часто критикуємо пенсійний фонд, але виявляється, що ця бюрократична машина повільно, але все-таки рухається. Правління пенсійного фонду винесло на обговорення проект постанови номер двадцять п'ять сорок три. Повна назва така: про затвердження змін до порядку подання та оформлення документів для призначення перерахунку пенсій відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та визнання такими, що втратили чинність деяких постанов правління Пенсійного фонду. Кінець назви. Проект наразі винесений на обговорення на сайті Профспілок України до дев'ятого вересня. Спочатку зазначу, що викликало ці зміни. Найважливіших є дві підстави – юридична підстава і воєнний стан. Верховна Рада прийняла вісімнадцятого і дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року відповідно два нових закони. Закон номер сорок один п'ятдесят сім дефіс дев'ять римськими про дострокові пенсії для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю через війну та членів сімей загиблих. І другий закон номер сорок один сімдесят дефіс дев'ять римськими про новий порядок встановлення групи інвалідності. Кабінет міністрів, в свою чергу, прийняв одинадцятого лютого цього року постанову номер двісті дев'яносто дев'ять. Вона окремо регламентує виплату пенсій для тих, хто тимчасово проживає за кордоном або на окупованих територіях. Також внесено зміни до Податкового кодексу щодо нових термінів подання звітів по сплаті єдиного соціального внеску. Отже, назріла необхідність привести порядок виплати пенсій у відповідність з прийнятими законами. А цей порядок приймався ще у дві тисячі п'ятому році і остання редакція була у дві тисячі чотирнадцятому році. Я проаналізував постанову, пояснювальну записку і порівняльну таблицю змін і скажу свою думку. Через війну, виїзд за кордон і перебування на тимчасово окупованих територіях Більш як третина пенсіонерів не може прийти особисто до пенсійного фонду, як того вимагав попередній порядок. Тому робиться наголос на дистанційній подачі документів через електронні звернення. Такі зміни спрощують доступ до пенсійних послуг, враховують умови війни, життя за кордоном та на тимчасово окупованих територіях. Це означає, що тепер можна буде подавати заяви дистанційно, навіть для поновлення виплат, а раніше була вимога тільки прийти особисто. Але з іншого боку, ці зміни ускладнюють доступ до цих послуг багатьом пенсіонерам, які не мають інтернету, не мають смартфонів, не вміють користуватися комп'ютерними програмами, особливо у сільській місцевості та на тимчасово окупованих територіях. Тут вони мають надіятися лише на допомогу рідних, близьких і друзів. Але якщо є можливість, потрібно освоювати самому ці програми інновації сучасного світу. Як ці зміни торкаються пенсіонерів за кордоном? Під час воєнного стану і ще три місяці після його завершення заяви й документи дозволено надсилати поштою. Це стосується тих, хто перебуває за кордоном більше ста вісімдесяти трьох днів, має статус біженця, тимчасовий захист, а також військових і людей на лікуванні за кордоном. Попутно нагадую, подавати заяву про неотримання пенсії від Росії мають не всі пенсіонери за кордоном, а лише ті, хто перебував і виїхав з окупованих територій. Якщо пенсіонеру припинили виплату пенсії, то він може подавати заяву про поновлення виплати пенсії разом зі сканованими копіями документів, але з використанням віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис», «Дія ай ді». Уточнено, що днем звернення для електронних заяв є день реєстрації в системі, а для поштових – дата поштового штемпеля. А тепер в чому ці зміни торкаються пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях? Якщо особу отримувача встановлено в режимі відеоконференц-зв'язку, то пенсіонер з тимчасово окупованих територій може звертатися із заявою про поновлення виплати пенсії через єдиний державний портал електронних послуг «Дія» або через веб-портал Пенсійного фонду, а не особисто, як вимагалося раніше.
Для мешканців окупованих територій акцент зроблено на відеоідентифікації та електронних сервісах. Виплати для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях здійснюються через спеціально визначені банки або накопичуються на рахунках пенсійного фонду і можуть бути отримані після відновлення контролю України над окупованими територіями, як це мало місце у Херсоні та Харківській області. Постанова пропонує визначити орган пенсійного фонду, який буде платити пенсію громадянам України, які проживають на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя і не отримують пенсії від Російської Федерації. А зараз про інші важливі зміни. Тепер факт звільнення з роботи, з підприємства, установи чи організації на тимчасово окупованій території або в районі бойових дій здійснюється на підставі особистої заяви особи. Норми щодо внутрішньо переміщених осіб в порядку уже немає, вони, очевидно, винесені в інші документи. Закріплено документи для підтвердження проживання у гірських населених пунктах, що дає підвищений розмір пенсії. Пенсію по інвалідності можна буде призначати на підставі витягу з рішення експертної команди. Отже, підсумую головне. Для пенсіонерів за кордоном робиться акцент на поштових відправленнях і додатку «Дія» для тих, хто фізично не може приїхати в Україну. На окупованих територіях акцент робиться на електронній ідентифікації та відеоконференц-зв'язку. Ці зміни торкаються практично усіх категорій пенсіонерів, яким призначаються пенсії. Вважаю, що ще у вересні ця пенсія буде опублікована і вступить у законну силу. Ось і все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, діліться за своїми, зі своїми друзями, ставте вподобайки. Завжди будете отримати свіжу і чітку інформацію від мене. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!